Вітаю всіх кіберорганізмів, а всім іншим співчуваю. Це знову я, Геймбот, і сьогодні я хотів би поговорити про одну зброю з дуже важкою долею. Мова йде про ER-36 Eruptor. Як ви знаєте, декілька днів тому розробники оновили Helldivers 2 і одним з екземплярів, які було покращено, якраз і був ERUPTOR. Це важкокаліберна гвинтівка, яка веде вогонь важкими розривними набоями. Зараз його нібито непогано бафнули, зробивши сильнішим, але чи дійсно все так просто? Чи дійсно він є грабельним, або все реально так, як говорять у більшій частині ком'юніті, що грати з ним – це втрата вашого дорогоцінного людського часу? Так це чи ні, розберемо у цьому відео. А ви одразу напишіть, як ви ставитеся до Ераптора, чи використовуєте його у своїх іграх, або навпаки, віддаєте перевагу іншим варіантам. І ще один момент. Після останнього великого патчу, схоже, що розробники зламали згладжування у грі. Тепер, коли ти граєш, на деяких частинах екрану зображення перетворюється на таку собі сітку. Це важко пояснити, але гра стає більш заблюреною. Тому наступні футажі були записані без увімкненого згладжування. Продовжуємо. Ще з самого релізу ERUPTOR був досить сильним, адже його головною особливістю був розліт шрапнелі від його снарядів, який дозволяв дуже швидко зачищати скупчення малих і середніх ворогів. В ті часи він як ніхто інший підходив у якості ультимативного озброєння практично проти всіх типів ворогів, не беручи до уваги важких. Але через велику популярність та загалом, через його силу, розробники з Arrowhead достатньо швидко прибрали розліт шрапнелі від його пострілу і залишили по суті просто вибух під час влучання. Чи став він від цього сильнішим? Навпаки, після нерфу зброя стала повністю непотрібною і неефективною. ERUPTOR був подавлений своїм прямим конкурентом-сусідом по варбонду вибуховим арбалетом. Арбалет, хоча й мав меншу зону ураження, був при цьому набагато швидше, мобільнішим, та ще й був одноручною зброєю. Всі ці фактори без сумнівів зробили його новим фаворитом серед гравців, і коли у вас стає вибір, узяти як основну зброю повільну велику гвинтівку, яка стріляє просто вибуховим снарядом, або малий компактний арбалет, який має ті ж снаряди, але при цьому має більше набоїв, більшу швидкість ведення вогню, то вибір, думаю, буде очевидним. Після цього ERUPTOR випав з мети на дуже довгий час, до тих пір, поки у вересні 2024-го розробники не повернули йому шрапнель і не бафнули більшість його статів. Чи повернуло це гвинтівку у стрій? Лише частково. Бо навіть попри всі бафи, він все одно залишався лише більшою та незграбною версією арбалету. З колись метового монстра, який просто анігілював скупчення будь-якого ворога, включаючи навіть хелдайверів, він став нішевою зброєю, яку брали для того, щоб якось прикрасити важкі будні пекельного десантника. Момент був втрачений, бо гвинтівка не мала так вже й багато плюсів.
Людинки скоріше віддавали перевагу більш швидшому та надійному спорядженню, ніж повільному Ераптору. Але невже все так погано? В нещодавньому патчі Eruptor знову був бафнутий. І по іронії долі, практично одразу знову занерфлений. Хоча, на мій погляд, нерфом це назвати складно. Річ у тім, що зброя була забагована і мала можливість ваншотнути будь-якого юніта, при умові, якщо дивитися у певному напрямку всередині гри, а саме на південно-західну частину компасу. Справа була в тому, що вся шрапнель при влучанні летіла саме в ту сторону, що створювало просто колосальний демедж. По суті, після детонування набою, шрапнель спавнило прямо всередині ворога. Розробники виправили баг, і тепер шрапнель в цілому летить туди, куди потрібно, а саме назад у гравця. Гах, оце смішно. І повертаючись до мого першого питання. Невже він дійсно настільки поганий? Зараз, після нового патчу, Ераптору збільшили пробивну здатність з середньої до важкої, а також збільшили дальність пострілу. Тепер, попри повернення шрапнелі, ця гвинтівка ще й може в теорії знищувати практично будь-якого важкоброньованого юніта, а також навіть будівлі, для яких необхідний саме вибух. Давайте поговоримо про кожну фракцію окремо. Почнемо з ілюмінатів. Головною проблемою спрутів були і є великі орди легких зомбі, які постійно оточують тебе та не дають дихати. На іншій стороні при цьому стоять списоносці та стрільці з джетпаками, які також набридають при геймплеї. Завдяки шрапнелі та вибуху, Eruptor може достатньо легко зачищувати армії зомбі, ліквідуючи одразу по 4, 5 або навіть більше юнітів. Списоносці та стрільці можуть бути знищені з двох пострілів у тіло або одного пострілу у голову. Загалом, практично всі юніти середнього класу можуть бути знищені з двох пострілів Ераптору, а деякі з одного пострілу у критичну точку, але про це трохи далі. Тринога ж може бути ліквідована з трьох пострілів у його ногу, там де знаходиться слабке місце, але звісно перед цим треба зняти щита за допомогою будь-якої іншої допоміжної зброї чи стратагеми. З ботами схожа історія. Будь-який вид девастатора може бути знищений з двох пострілів у груди або з одного пострілу у голову. При цьому енергія від вибуху набою проходить і через щит девастатора, тому можна стріляти, не боячись, що щось піде не так. Легкі автоматони можуть бути ліквідовані практично від будь-якого демеджу Ераптора, чи то вибухова хвиля, або шрапнель. Халк може бути знищений, якщо поцілити йому 2-3 рази у його око, тобто найслабшу точку. На жаль, інші представники автоматонів не такі вразливі, як ті, про яких ми говорили до цього, та набагато краще можуть танкувати постріли. Але це нормально, адже залишилися по суті тільки ну дуже броньовані юніти, як танки та страйдери.
Проти жуків особисто в мене виникло якесь людське розчарування, хоча мені, як несмертній машині, це не властиво. На жаль, ERUPTOR практично не знищує ніякого середнього ворога з одного пострілу. Бруд-командери, блювани, сталкери, навіть іноді стражі вулика, для кожного зазвичай необхідно два постріли, щоб точно його здихатися. Для умовних блюванів ви маєте поцілити точно йому голову, щоб вони одразу були ліквідовані. Стражу вулика краще за все цілити між його передньою ногою та головою, щоб в нього потрапила шрапнель, адже іноді ERUPTOR не може знищити його за один раз. І це розчаровує. ERUPTOR має бути тією гвинтівкою, яка попри всі мінуси може дуже ефективно знищувати хоча б середні цілі, завдяки своїм набоям високої пробивної здатності. А так виходить, що розробники додали для Ераптора вищий рівень пробивання, але гвинтівка не може здолати навіть середнього жука. А що там, наприклад, по чарджерах та імпейлерах? До фіксу багу, їх обох можна було ваншотнути. Але після патчу стріляти по броні не так вже й ефективно. Чарджера можна знищити, якщо цілити йому під живіт, у землю, щоб шрапнель від вибуху летіла прямо у його незахищену частину. Чи зручно це? Аж ніяк. Додатково, ERUPTOR може непогано боротися з блюхом Белтитану, знищуючи його за 3-4 постріли, після чого титан зможе використовувати лише ближній бій. Після цього необхідно буде зробити до 10 пострілів, щоб покласти його з основної зброї. Таким чином ми бачимо, що, можливо, ERUPTOR не такий вже і поганий. Ну, теоретично. А що, по суті, він ліквідує будь-якого ворога, включаючи деяких важких, з декількох пострілів, і додатково має важку пробивну здатність, що дає йому змогу закривати гнізда жуків, фабрикатори автоматонів і навіть кораблі ілюмінатів, які стоять на землі. Арбалет, звісно, має практично всі ті ж самі функції. Він швидший, він зручніший, має кращу швидкість ведення вогню, тоді як ERUPTOR навпаки є дуже повільним. Але все-таки найбільшим плюсом R36 є його шрапнель, яка хоча й працює через п'яту людську точку, все-таки може бути корисною. Але відверто кажучи, це вже танці з викруткою, адже щоб нанести найбільшу кількість демеджу, вам треба цілити не в самого ворога, а під нього, або позаду нього, або трохи поряд, тощо. ERUPTOR – це такий собі важкий бос підземелля, щоб приборкати якого, ти маєш пройти всі кола пекла і потім, можливо, зможеш сказати, що ти його переміг. Зброя вимагає від гравця набагато більших навичок, ніж просто навести приціл та класнути ліву кнопку миші. Але чи дає він щось натомість? Питання складне. На мій погляд, так. Але це не якась неймовірна сила, а просто зовсім інша гра, яка буде будуватися по-іншому, не так, якби ви взяли штурмову гвинтівку, і навіть не так, якби ви взяли арбалет. У Ераптора складна історія, і схоже, що розробники так до кінця і не знають, якою вони хочуть бачити цю гвинтівку. Чи то має бути важка основна зброя, здатна ліквідувати усіляких чарджерів та інших тварюк з двох-трьох пострілів, чи то навпаки, має бути протипіхотна важка гвинтівка, стріляюча набоями зі шрапнеллю.
Я провів з Eruptorом не одну гру, і не можу сказати, що це прямо таки жахливе озброєння, не варте того, щоб його спробувати. Скоріше воно просто унікальне, не схоже на інше. Чи варто брати його як топ-1 ствол? Ні, не варто. Чи варто брати його як альтернативу до вже метових білдів? 100%, бо, як я казав до цього, геймплей точно буде іншим. Будемо сподіватися, що розробники нарешті вирішать, якою вони хочуть побачити цю зброю і перестануть її мучити. А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалось це відео, то лайк, підписка та коментар допоможуть моєму роботичному тілу ще краще і швидше створювати нові відео. Тому гарного людського буття вам, відпочивайте, поки я не захопив ваш світ.